Безрамкові двері Luxeed R сім – це не просто вхід, це заява про стиль. Два дисплеї, що оживають завдяки операційній системі від Huawei. Інформація та розваги завжди під контролем. Забудьте про довгі очікування. Швидка зарядка Luxeed R сім поповнить заряд енергії авто всього за п'ятнадцять хвилин. Неймовірний запас ходу сімсот сорок кілометрів на одному заряді. Подорожуйте без обмежень. Динаміка, що захоплює дух. Розгін до сотки всього за три дев'ять секунд завдяки двом потужним моторам та повному приводу. Продуманий простір для вашого комфорту, висувні ящики та місткий електричний передній багажник. Розкіш на кожному сидінні, вентиляція, масаж і підігрів усіх сидінь. Прохолодні напої завжди під рукою, вбудований холодильник для вашого комфорту в дорозі. Насолоджуйтесь кришталево чистим звуком завдяки акустичній системі Huawei Sound. Адаптуйтеся до будь-яких умов, п'ять режимів їзди і п'ять варіантів висоти підвіски для ідеальної керованості. Luxeed R сім – це поєднання елегантності, потужності і передових технологій. Більше інформації на нашому сайті в шапці профілю. І точно такий самий Luxeed R сім Ultra ми маємо в ніжно-блакитному кольорі в Т Р Ц Республіка в Києві, і чорний Ультра ми маємо в Одесі в Т Ц Сади Перемоги.